Їду і побачив цього дідуся. Він ще не знає, що його чекає презент від нас з вами. Тож пішли і додамо позитиву в його день. Добрий день.
Добрий день.
То я вас випадково побачив, що ви йдете там, чуть не впали.
Ага, ну що ж.
Що у вас, все добре?
Ну да, живий поки.
В магазин ходили?
Поїхав трошки взяв, купив картошки.
Та що ж у вас там, ви нічого не купили?
Чотири банана, по-моєму, і картошку два кілограми.
Як вас звати?
Василь Сергійович.
Чи мене Данило звати?
А, Данило, ти знаєш, що <laughs> це таке старинне ім'я, дуже хороше, дуже, дуже приємне.
Дуже вам дякую. Ви знаєте, що сьогодні день добрих справ? Ну, справи добрі треба робити.
А, ну та ясно, що ж.
Так я от вас побачив, аж зупинив машину.
Ага.
Хочу для вас добро зробити.
Ну, яке?
Пішли в магазин, я вам куплю, щоб ви не одну картошку собі з бананом.
Так я ж не, ді- не дійду нікуди.
А де у вас магазин, я вам куплю, принесу вам. А що ви хочете?
Я, я нічого не хочу.
Ну як нічого не хочете?
Ну, нічого не хочу.
М'яска може купити вам, колбаски. Скільки вам років?
вісімдесят шість.
А де ви працювали?
Такого не місця нема, де я не працював. Як чотири роки я пішов, працював, пас ко- коров, там все остальне. У сорок другому році був перший раз ранений, в сорок третьому другий раз ранений, три ранення. Я сидів в окопі, а з- розірвався снаряд рядом. І мене закидало там і ранило. Там, в окопі.
А, а скільки вам років?
Тут тоді було чотири роки, як мене ранило. А потім через півтора роки ще раз ранили. Ну, ховалася, війна ж була. Окоп закидало і мені, і то кров з рук- з руки бігла.
А яка у вас пенсія, до речі?
Та всі, всі маленькі пенсії, звісно, що там мене.
А дружина є у вас?
Та де, нікого немає, я один.
Лавочку сядете, почекаєте, а я от магазин же вон у вас. Схожу і я вас догину, а потім подо- допоможу вам пакет донести додому.
Буде тисяча двісті п'ятдесят шість сорок сім.
Термінал. Я ж вам обіцяв. Давайте допоможу.
Та ні, я вже тут, я вдома вже, спасибо.
Так ви донесете?
Да, донесу, спасибо.
А ну. О, куди ви донесете?
Ну, що ти тут надо?
Ну так набрав вам, купив вам тут, дивіться. І хлібушка, і колбаски, і сир купив. М'яса не було, я тушонки вам дві банки купив. Свята ж наближаються. Ви не хвилюйтеся, я гарний хлопець. Я дивлюсь, ви трошки переживаєте.
Велике спасибо, дайте Бог, дайте вам Бог похвали. Щоб ви жили довго і щасливо, і при, при крепкому здоров'ї.
Щоб до ваших років дожив. Ну от скажіть, як можна не допомогти такому дідусю? Другу війну переживає, важка доля, працював все життя, мізерна пенсія. Але є ми з вами. Ставте лайк, беріть репост, і нехай це буде добрим прикладом для всіх. А якщо ви хочете долучитися до добрих справ, посилання в шапці профілю.